Вітаю! Ви дивитеся деталі на 21-му і у цьому випуску дізнаєтеся про таке. Вода на вагу золота: ужгородці страйкують через підвищення тарифів на водопостачання. 3 гривні за проїзд, маршрутки в Ужгороді подорожчають. Коли чекати на підняття цін та чим воно зумовлене, дивіться далі. ФК «Говерла» готується до нового сезону. Про будні закарпатських футболістів розкажуть наші журналісти. Страйк біля водоканалу в Ужгороді. Містяни обурені підвищенням тарифів на воду. З 1 липня її вартість зросла майже вдвічі. Замість 6 гривень 58 копійок за кубометр жителі обласного центру платитимуть 11,84. Для порівняння, вартість води для киян трохи більше 6 гривень. Для львів'ян майже 8 гривень за кубічний метр. А в сусідньому Мукачеві 7 гривень 43 копійки. Що вимагали протестувальники та чим завершився пікет, знає наша знімальна група.
Півсотні людей зібралися перед будівлею водоканалу. Ужгородці проти підвищення ціни на воду.
За світло плати, за то плати, більше як там, тисячу. Коли в других городах, у Чопі 4 гривні, у самому Києві 6 гривні, як це так?
У руках пікетувальників плакати «Не будемо платити більше» та цілодобового постачання і якісної води. Постоявши півгодини, люди вирушили з вимогами та скаргами до директора комунального підприємства.
1049 пенсії я вам не заплачу в житті. Я взагалі не буду платити і призиваю всіх мешканців.
Керівник підприємства каже, востаннє тариф Нацкомісією переглядався 5 років тому. За цей час працювали у збиток.
Потом тариф пересматривался только в разрезе электроэнергии. Ни зарплата, ни паливно-мастильные материалы, ни податки, ничего не пересматривалось. Значит, для сравнения, на сегодняшний день тариф на электроэнергию уже гривна 42. Хотя вот в новом тарифе он предусматривался гривна 36.
Серед вимог також проведення незалежного аудиту та громадських слухань щодо обґрунтованості нового тарифу. Емоції наростали, люди вимагали звіту про діяльність підприємства, у іншому разі – звільнення директора водоканалу.
У разі виникнення податкового боргу комунального підприємства це є підставою для звільнення керівника.
На сегодняшний день загальная сумма боргу 14 миллионов, это заборгованность. Из них 7 миллионов Коротнянская сельрада.
И никто, ни губернатор, куда я ходил, ни райдержадминистрация, ни депутаты, никто не помогает водоканалу в этом плане.
Зрештою, домовились уже наступного тижня провести громадські слухання за участі громадських активістів, місцевих депутатів та комунальників.
Проїзд у маршрутках здорожчає. Міжвідомча комісія виконкому рекомендувала підняти ціну з 2,30 до 3 гривень. 9 липня цей проект рішення має розглянути Ужгородський міськвиконком. За кілька днів після затвердження рішення перевізники підвищать ціни.
Перевізники звернулися з проханням про підвищення тарифів до міської ради в травні. Сьогодні вже спеціальна комісія подала міськвиконкому проект рішення. Чиновники говорять про ціну на 20-40 копійок вищу від нинішньої.
Ну, цифри є такі, там від 2,50 так, і до 3 гривень. Ну, я дивлюся досвід інших міст і фактично бачу, що переважна кількість міст підняла ціни на рівні 20%. Так? Тобто, ну, на сьогоднішній день 20% для Ужгорода це буде ціна 2,75.
Виконавчому комітету запропонували розглянути ціну 3 гривні. Саме таку вартість пропонують встановити перевізники. Підвищення тарифу мотивують збільшенням вартості пального та техобслуговування. Стверджують, заробити з нинішньою ціною практично неможливо.
Із-за того, що дуже велика кількість перевезення пільгових категорій пасажирів. Дуже велика кількість. Буває так, що більше половини в салоні пільговиків. А розтрати теж йдуть.
На одному з найпопулярніших маршрутів, 14-му, за день їздять трохи більше 6 тисяч пасажирів. З них більше 2 тисяч пільговики. Подібна ситуація і на 10-му та 21-му маршрутах. Пасажири на можливе підняття вартості проїзду реагують по-різному.
А піднімати ціни не можеш, куди ще більше. Пенсія не підніметься, зарплата не підніметься.
Навірно, ще да, но вже більше ні. Все рівно ті копійки тіряються в кармані. Ну, я не знаю.
Ну, потрібно піднімати хіба що в Києві. Ну, а так як тут нам не потрібно взагалі.
Проект про підвищення тарифів міськвиконком розгляне вже наступної середи.
Вартість навчання у вузах зростає. З вересня у найбільшому виші області Ужгородському національному університеті очікується підвищення цін для студентів контрактної форми навчання. Зумовлене здорожчання, запевняють освітяни, знеціненням національної валюти та інфляцією. Підвищення тарифів на комунальні послуги, електрику, водопостачання, газопостачання також вплинули на формування цінової політики вузу.
Є дуже популярні тренди в суспільстві: це юридичні науки, це міжнародні відносини, міжнародне право, так, туризм, На ці галузі і напрями, да, піднімається ціна, там в залежності від 1000 до 2000 гривень до старої ціни доплюсовується. Є галузі, які потрібні народному господарству, але не є вони в тренді, да, в популярності. Це там хімія, фізика, математика, так, дуже необхідні, то на них незначний підйом, там 100-200 гривень, так, тобто до старих цін. Власне, за рахунок таких моментів врівноваження, так, ми виходимо, що за рахунок популярних учаться непопулярні, але потрібні народному господарству.
Полум'я як мистецтво. Ужгород має власний театр вогню. Молоді артисти з Firelife влаштовують театралізовані постановки просто на вулицях міста. Видовищне мистецтво набуває популярності. Ним захоплюються, замовляють на свята, а найсміливіші навіть пробують навчитися. Підкорити вогонь намагалася і наша Олександра Туранова. Артисти з театру вогню Firelife створили свій майдан у центрі Ужгорода. Не революційний, мистецький. 17-хвилинну театралізовану постановку готували тиждень. А півторахвилинна відеоверсія вистави за кілька днів набрала майже 1000 переглядів у Ютубі. Це вже третя театральна вистава колективу. Барикади, бочки, полум'я. У кожну деталь вкладали символічне значення.
Беручи до уваги ці всі події, що відбувалися, хотіли щось зробити тематичне. Ми використали таку декорацію, як вогняні бочки, які асоціюються із самим Майданом. Також зробили такі штучні коктейлі Молотова. На дівчат близнючок одягнули полотна, одне жовте, одне блакитне.
Ужгородський гурт Firelife 3 роки створює видовищні вогняні шоу. Сьогодні в колективі 10 артистів. Кожен володіє унікальним інструментом – поями, віялами, стафами. У виставах грають шестеро фаєрщиків, інші тільки вчаться. Вміння приборкувати полум'я виробляється лише через півроку складних тренувань. Тричі на тиждень під час тригодинних тренувань колектив відточує майстерність.
До нас можуть приєднуватись всі бажаючі. Ми радісно приймаємо, навчаємо. Влитися в колектив то можна і за один день, тому що ми всі дуже дружні.
Мистецтво вогню в Закарпатті стає популярним, створюються нові колективи.
Ну, раніше це був один колектив. На сьогоднішній момент таких колективів, які працюють по Закарпатській області, порядка трьох. Фаєр-шоу використовуються як на весільних програмах, так і на різноманітних івент-шоу, так і на всіх інших фестивалях.
Побачити вистави театру вогню можна на міських фестивалях та святах або приєднатися до артистів просто під час тренувань у міських скверах та парках. Додавшись у групу «Театр вогню Firelife» у соцмережах, отримаєте персональне запрошення.
ФК «Говерла» готується до нового сезону. Ужгородський футбольний клуб уже другий тиждень проводить тренувальні збори на Закарпатті. Графік тренувань стандартний. Тренери та спортсмени працюють щодня. Але остаточний склад команди сезону 2014-2015 року поки невідомий. Підготовку клубу до початку чемпіонату бачив Анатолій Костюх.
Футболісти місцевої Говерли, не дивлячись на примхи погоди, посилено тренуються. Сьогодні в Ужгороді дощило, тому спортсмени не на звичному газоні, а на гравійних стежках Боздоського парку. Одна група працює з тренувальними фішками, інша, серед яких новачки, бігає крос. Остаточний склад команди на новий сезон ще невідомий. Причина – зменшення фінансування.
Що бюджет клубу буде зменшений в два рази, а це в першу чергу це фінансування першої команди. Тому з кожним гравцем індивідуально клубом проводиться робота і розмовляють в залежності від того, чи погодиться він на нові умови, чи не погодиться. І тільки після того вже буде прийматися безпосереднє рішення. Я буду знати, хто з гравців залишається в команді.
У Говерлі не приховують, гравцям боргують зарплатню. Клуб намагатиметься погасити борг до 20 липня, за тиждень до початку нового сезону. Незважаючи на це, футболісти посилено готуються і перебувають у хорошій фізичній формі. Травмованих в основній команді немає.
Ну, зараз у нас реабилитацию после операции Бендер вратарь дубля проходит практически. А так, в основном все занимаются в общей группе. За 10 дней практически еще не было таких случаев серьезных травм и травм от избыточных нагрузок.
У прем'єр-лізі цьогоріч гратиме 14 команд. Скільки буде ігрових турів та інші нововведення цього сезону, команда дізнається згодом.
На сезон 14-15 ми підтримуємо, думаю, підтримуємо варіант «Шахтера». Грати два круга 14 команд, а потім ділити на три групи. Перша четверка, тобто команди, які будуть грати в Лігі чемпіонів, Ліги Європи, 5-8, вони пропонують і 9-14. Ми пропонуємо 5-9, 10-14.
Розпочнеться чемпіонат України 26 липня. З ким зіграє першу гру Ужгородська Говерла, вболівальники дізнаються після жеребкування. Воно відбудеться через 2 тижні.
І про погоду. На Закарпаття насувається липнева спека. Повітря вночі прогріватиметься до 14-19 градусів, удень до 30-33. Ясна погода в області протримується ще тиждень. Уже з другої декади місяця слід очікувати короткочасних дощів. Проте опади будуть незначними, а тепла погода збережеться й надалі. Уже на вихідних синоптики очікують суттєвого підвищення температури.
На вихідні дні вже у нас буде без опадів, і температурний режим у нас буде підвищуватись. Значить, у нас температури вже підніматимуться до 30-33 тепла. Завтра ще може бути до 27-28, ну а післязавтра і вихідні дні ми будемо мати вже теплу жарку погоду.
Це були всі новини на сьогодні. Нехай ваш настрій не залежить від погоди. Хай вам щастить.